Політичний аналітик Микола Мельник, наш гість. Микола, ми вас вітаємо. Ну і, власне, давайте об'єднаємо. От Чернівці, п'ятниця, декілька днів тому Харків, буквально теж активісти, які хотіли потрапити на засідання міської ради і, скажімо так, зустрілися з тим, що їх, бачите, там не зовсім хочуть, тому що вони попередньо не записались, так, <laughs> на цю зустріч.
Не записались.
Ну і Антон, якщо не помиляюсь, ще Одеса, так? З приводу?
Ще Одеса виходили проти забудови міста до мерії.
Да.
З цього от виникає абсолютно логічне запитання. Це абсолютно нормальні демократичні процеси в нестабільній, скажімо так, в країні, де нестабільна економіка. Чи це перші дзвіночки про можливість можливого масштабного, знову ж таки, протесту громадян?
Тут треба подивитися з двох боків. З одного боку, у Харкові, Запоріжжі та всі акції були більш такі українопатріотичного характеру, у той час як Чернівці та Одеса більш такого місцевого антикорупційного характеру.
Угу.
Тобто ми бачимо, що в тій дестабілізованій системі, яка зараз суспільство, яка зараз існує в Україні, держава продовжує та її представники на місцях продовжують вчиняти корупційні дії, тим самим провокуючи населення на інколи протиправні дії.
Угу.
Угу.
Так все-таки це може призвести до чогось більшого, до іншого формату соціального вибуху?
Якщо наша влада, яка досі не зрозуміла, що все-таки та система корупції, яка існувала, вона вже дала тріщину і рано чи пізно ця система буде знищена. Якщо держава не прореагує на це відповідно, не змінить своє відношення до суспільства, яке воно наразі вважає більше рабами, ніж співгромадянами, тому тоді ми можемо говорити про те, що буде новий виток конфронтації між суспільством та владою.
Угу. І повернемося, Микола, ми з вами до державного бюджету і до його ухвалення. Я сьогодні у всіх наших гостей цікавлюся, скільки відсотків ви даєте на те, що державний бюджет буде ухвалено до 31 грудня.
Ну, до 31 грудня він буде укладений на 95%, тому що якщо його не якщо 95.
На скільки відсотків? На 95.
На 95% питання, в якому вигляді він буде, це є питання. Те, що він буде укладений, то він буде укладений, тому що якщо парламентарі на це не згодяться, то ми не отримаємо коштів від МВФ. І тоді Україні будуть дуже веселі новорічні свята, різдвяні свята, старий Новий рік. І ну, протести вже будуть.
Цікава річ в тому, що ви кажете, що не дадуть гроші від МВФ, міжнародних кредиторів, тобто ті, хто є на сьогоднішній день спонсорами української влади, тому що в бюджеті, от я як громадянин, і я думаю, Таня теж, ми не знайшли, як, за рахунок чого Україна буде заробляти гроші наступний рік, наповнювати бюджет.
Угу.
Поза межами кишень своїх громадян і заощаджень. Ми не кажемо те, що будуть виймати з наших кишень.
Ну,
Яка країна, яка страна? Я не знаю наступної. Ви знаєте?
дивіться, той бюджетний процес, який зараз є, який зав'язаний на внесення змін до бюджетного кодексу, до податкового кодексу, він, на жаль, можна виразити двома словами. Забрати одних і, ну, обрізати те, що можна обрізати, та підвищити податки там, де це можна підвищити. Жодних дерегуляційних моментів, окрім закону про дерегуляцію 1583, який фактично спрощує життя лише забудовникам, жодного кроку на шляху дерегуляції, який дійсно потрібен Україні та ринку, немає. Тобто ми всі стикнемося в наступному році з підвищенням податків, з урізанням всіх соціальних виплат. Особливо мені сподобалася норма в законопроекті 1577, що навіть зараз швидка допомога буде платною. Ну, я не знаю, як держава буде реагувати на критику.
Зрозуміло, давайте з вами от підемо, теж розлогіше будемо обговорювати. Ну і послухаємо, що саме говорять і парламентарі. Уряд має подати новий проект бюджету та скасувати пільги для чиновників, а не простих громадян. Таку думку під час засідання парламенту висловив народний депутат України Сергій Каплін.
Цей законопроект як конституція соціального геноциду не буде прийнятий в цьому залі. На нього немає голосів і не буде. І тому я пропоную взагалі зняти це питання, відхилити цей законопроект, уряду доручити подати інший законопроект, але який би передбачав скасування пільг для суддів, прокурорів, представників Міністерства внутрішніх справ і так далі.
Отже, Сергій Каплін висловив свою точку зору. Ми знаємо, що у нашого гостя є своя точка зору, і він вважає цей законопроект, власне, чи не одним із найнебезпечніших, які можуть, скажімо так, під шумок ухвалити все-таки парламентарі. І, знову ж таки, це з того, що я зрозуміла з ваших відповідей, я прошу вашого коментаря.
Дивіться, той самий, от як назвали геноцид, законопроект «Геноцид українського народу» 1577. Там, от зараз пан Каплін каже, ми його відхиляємо, тому що там не зрізаються пільги чиновників. Але він чи не читав, чи бреше, бо там скасовуються, вони дійсно скасовуються. По-перше, там скасовується зарплатня, ну, зменшується зарплатня для депутатів, зменшуються пенсії для депутатів, зменшується кількість, навіть кількість помічників народних депутатів, які можуть бути на державній службі, зменшується депутатський фонд на виконання його роботи. Там дійсно от по чиновникам дуже сильно пройшлося. І саме тому, я думаю, а не через те, що це закон є геноцидом, є законопроектом геноциду українського народу, за нього і не проголосували.
Пане Миколо, про 1577 ми продовжимо, бо його можуть під шумок провести в неділю.
Угу. У неділю.
Зараз
Так, і ми говорили про законопроект, який вчора дійсно набув резонансу у залі засідання Верховної Ради і, власне, попросив його відправити на доопрацювання.
Віце-прем'єр-міністр В'ячеслав Кириленко безпосередньо під час пленарного засідання. Він звернувся до депутатів і пояснив, що непідтримка цього законопроекту взагалі нівелює повністю і завалює проект бюджету на 2015 рік. Ну і коли народні обранці вже почули цей заклик, вони вирішили, набрали більше ніж 257 голосів і відправили на доопрацювання, дали уряду можливість один день попрацювати для того, щоб згладити. До речі, коли наші кореспонденти запитували парламентарів, яких змін, ну, скажімо так, якого коригування вони очікують, ті чітко не могли сказати, чого саме. Отже, чи можна розраховувати на те, що дійсно закон буде відкоригований і депутати приймуть його, і, відповідно, він набере майже конституційну більшість?
Ну, відкоригований то він, звичайно, може бути. Питання тільки в який бік. Чи залишиться там та частина, де зменшується заробітна платня для суддів, чи все-таки залишиться та частина, де...
А як ви думаєте, до речі, зараз працюють над цифрами чи працюють з депутатами?
Я думаю, йде паралельна робота. Адміністрація президента працює з депутатами, а Кабмін працює над цифрами.
Угу.
От, але я думаю, що, ну, як сказати, як щоб не грубо, змушувати до голосування саме по цьому законопроекту будуть у доволі брутальній формі наших народних обранців.
Ну, власне, один із аргументів, що немає закону, немає бюджету.
Так, а знайдуть голоси взагалі? От, тому що ми бачили дуже багато різноманітних варіантів змушення.
Насправді дуже велика проблема з мажоритарщиками, тому що мажоритарщики розуміють, що от саме за такі законопроекти їх точно розтерзають на округах. А в принципі, от іде саме з ними дуже такий сильний діалог. Але я думаю, що якщо, ну, вийдуть на те, що, ну, ви за нас проголосуєте, а ми вам на округа дамо певні субвенції, да, ну, то може вони про щось домовляться. Але в принципі, навіть ці субвенції, ну, не перекриють той негативний ефект, який несе собі цей законопроект.
Ще один із законопроєктів, які розглядалися і в результаті були ухвалені, це зміни до закону про Раду національної безпеки і оборони. От ваша точка зору, от якби, Микола, тепер Турчинова, в лапках, звичайно, але називають віце-президентом. От як ви думаєте, чому президент розширив повноваження РНБО і, власне, доручив керувати ним саме Олександру Турчинову?
Ну, він доручив керувати йому на цей період, тому що якщо він цього не зробив, цей би закон не набрав голосів у парламенті. Ми бачили, з якими трудностями він йшов, тому що він дійсно в певних моментах порушує Конституцію. Як би про це не кричали представники влади, і особливо колишні журналісти, які зараз входять до коаліції. Але він трохи є антиконституційним.
Турчинов зіграв роль лобіста цього закону через Народний фронт. А от наскільки він протримається на цій посаді, це вже дуже гарне питання.
І хто там з'явиться після нього?
Чому?
І хто там з'явиться після нього з такими повноваженнями?
З такими повноваженнями?
А чому ви сумніваєтесь в тому, що він протримається? Ну, власне, всі ж говорили про те, що саме під конкретну особу спочатку було призначення секретаря, а потім вносилися зміни.
А тому у нас було призначення секретаря саме для того, щоб цей закон пройшов парламент.
Ви бачите такий взаємозв'язок, так?
Все, <laughs> це звичайно.
Отже, можливо, є ще якісь, от, так я все одно хочу допитати з приводу політичних, от політичний підтекст.
Політичний підтекст президента вибудував абсолютно свою вертикаль, причому не обмежену нічим.
Угу.
Про ці повноваження Янукович міг тільки мріяти.
Угу.
Ну, от, я думаю, йому зараз і кається. Тому це його вертикаль. РНБО, він все ж таки голова РНБО, він призначає секретаря, він обирає секретаря. Тому це суто було в інтересах Банкової, а хто буде як тільки пан Турчинов піде в розріз з офіційною лінією нашого президента, він піде на пенсію.
Тобто, в принципі, можна цей орган потім переформатувати під себе, тому що ми бачили за часів Ющенка, Петро Олексійович створив такий орган сильний, який протидіяв навіть Кабінету міністрів. І тут можна, ну, за вашою логікою, наскільки я розумію, ми можемо прослідити подібний сценарій для того, щоб стримувати Арсенія Петровича від тих дій, які можуть зашкодити Петру Олексійовичу.
Так. Абсолютно, абсолютно так, тому що Рада національної безпеки, вона координує і контролює органи виконавчої влади, яким є Кабінет міністрів України.
Угу. Ну, і ще одне з важливих питань. Я би хотіла, вчора читала досить цікаву інформацію про те, що найближчими днями уже безпосередньо у стінах Верховної Ради з'явиться відповідний законопроект, який дозволить офіційно іноземцям займати і керівні посади, не обов'язково, до речі, до одного року, без зміни навіть громадянства. Тобто, в принципі, президент про це говорив. І зараз ми знаємо, що певні призначення відбулися зі зміною громадянства, певні призначення ще відбудуться, якби, наприклад, на очільника антикорупційного бюро розглядають, кажуть, навіть американця. І вашу точку зору хотілося б почути з цього приводу. Ви вважаєте, ці процеси для нашої незалежної молодої країни, вони є необхідними, вони просто вимушені, чи є якийсь інший варіант? Ну, ви, до речі, от ви молодий, перспективний, от як ви до цього ставитеся?
Дивіться, зараз,
Що от ви могли б там, наприклад, посісти те чи інше місце, а запрошують іноземців?
ви розумієте, якщо ці іноземці будуть ефективні, то хай прийде хан Батий.
Угу.
Ну, немає жодної різниці. Але питання в іншому. Зараз іде загравання з нашими міжнародними партнерами, які, ну, і це загравання можна теж...
Ви вважаєте це заграванням?
Це загравання, тому що не змінюється система, змінюється тільки обличчя.
А чому не ультиматум?
Наразі ми бачимо, що цими самими бюджет, якщо подивитися риторику Кабінету міністрів, то виявляється, що ну, насправді ну, хто презентує ці законопроекти в парламенті? Не Яценюк, а пані Яресько.
Тобто міністра фінансів.
Ну, правильно, міністр фінансів, так.
Але мені здається, що наразі цих наших як так званих варягів будуть використовувати як просто громоотводи. Тому що система не змінилася, система не буде мінятися, тому що це не в інтересах тих людей, які мають контрольні пакети акцій у нашому в парламенті, а також в нашому Кабміні.
Але ж буде якась точка невідліку. Ну, дивіться, ну, спишуть це на варягів. Скажуть, не вдалося, скаже Арсеній Петрович, скаже знову, куля в лоб, і я вперед пішов, давайте робити нові реформи через шокову терапію, нових наберемо.
Не вдалося.
От скільки ще може бути оце грання з народом Кабінету міністрів, який отримав імунітет у вигляді програми дій уряду, за який проголосували народні депутати, і тепер уряд рік недоторканний.
Я думаю, що от фактично трохи менше,
Що їх може, ну, спонукувати, контролювати?
ну, спровокувати їх можуть, да, навіть не так треба ставити питання. Тобто при тій системі, яка зараз є, скільки ще Арсеній Петрович зможе вести суто популістичну політику.
Давайте так.
Я думаю, що от коли від місцевих виборів, від виборів місцевої ради, сільські, селищні, ще півроку.
Угу.
От коли вони будуть проведені, ще півроку.
Ну, так у нас вибори тільки восени, як ми жити будемо?
Ну, от <laughs> як жити будемо? В принципі, ну, якось будемо жити. То, ну, насправді ніхто ж нас...
Ну, якось ми живемо вже так деякий час.
Да, якось ми живемо вже 20 років, трошки краще, трошки гірше. Тобто питання не в тому, наскільки гарно чи наскільки погано будемо жити. Питання в тому, що буде дуже сильне, дуже, дуже сильне розслоєння суспільства.
Угу.
Тобто, коли зараз в Україні назріває ситуація, коли, як у 1905 році, коли матроси їдять м'ясо з черв'ями, а офіцери шампанське. Тому і зараз цими реформами, цими законопроектами, які вносяться, нібито в інтересах МВФ, підштовхують суспільство до ненависті до своїх опонентів.
Микола, я вас правильно розумію, що насправді у нашій країні ви не бачите навіть натяків на проведення можливих реформувань держави?
Натяки можуть бути. Навіть міністр охорони здоров'я прийшов і сказав, в мене є бачення реформи, воно має бути таке, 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 таке. Але він хоча б сказав, що в нього є бачення.
Угу.
Гарно воно чи погано, але воно є. Міністр економіки в нас, він взагалі сказав, що не розуміє наше це міністерство. Ну, теж дуже добре, гарна, заангажована думка. Але як на це відреагував саме Кабмін?
Угу.
Ну, послухали та послухали. Що, у нас хоч якийсь...
Ну, от зараз, ну, до речі, я сьогодні слухала Еку Згуладзе, яка анонсувала, що у січні місяці вже наступного року безпосередньо почнеться набір у школу для поліцейських і потихеньку розпочинатиметься реформа Міністерства внутрішніх справ. Ну і взагалі цього напрямку правоохоронної системи.
Це теж вам ні про що не говорить? Ви думаєте, що важко буде запустити цей механізм?
Ну, давайте подивимося, чи вона його запустить.
І знову ж таки, ти бачиш, відповідальність кладеться на заступника міністра, а Аваков жодного разу не сказав, я беру персональну відповідальність і я зроблю те-то, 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 якщо мені це не вдасться зробити.
А не...
І ніхто цього не каже.
Це звичайна технологія по демонізації свого заступника, якого в будь-який момент можна прибрати, сказати, не справився, а я от такий Д'Артаньян.
Ну, колеги, я вам можу сказати, що навіть коли заявляли міністри, що вони беруть на себе відповідальність, згадаємо навіть того самого Сергія Тігіпка, який відповідав за проведення пенсійної реформи, що він бере відповідальність на себе за проведення цієї реформи. Де Тігіпко, де реформа? Ну от можна не тільки на заступника, можна і на себе взяти, не обов'язково виконувати. А знову ж таки, це констатація факта уже з історичного нашого досвіду. Ми зараз з вами будемо рухатися далі. І якщо вже ми говоримо про Кабінет міністрів, у мене в контексті от Кабінет міністрів і ухвалення проекту державного бюджету на 2015 рік почала проходити така от стрибати думка у народних обранців безпосередньо, що Яценюк може примусити своїх колег проголосувати і підтримати ледь не конституційною більшістю головний фінансовий документ країни, сказавши: а я піду у відставку.
Шантаж та істерика.
Відповідно цього треба сказати, що на це є зроблений розрахунок. Чому? Тому що відповідно до норм бюджетного кодексу, коли у нас має бути внесений бюджет, правильно, не пізніше 1 жовтня. Коли він був внесений у сесійну залу 20...
Ну, перші натяки були, там вносили ще до виборів.
Ну, натяки то були. Але давайте подивимося, коли воно було зроблено. А зроблено воно було 22 грудня.
Ви маєте на увазі ще...
Тобто це все розраховано на те, щоб здійснити тиск на парламентарів, щоб вони не змогли хоча б більш-менш досконало вивчити цей законопроект і, як інколи робиться на авось, прийняти.
Угу.
Це просто технологія тиску та істерики.
Зрозуміло. Ну, все якось насправді дуже сумно. <laughs> Навіть після подій, які ми пережили упродовж і продовжуємо переживати упродовж всього року, хотілося б отримати якихось змін. Що може підштовхнути до цих змін? Що може, на вашу думку, все-таки запустити, якщо навіть варяги вже, скажімо так, не можуть запустити поки що цей процес? Можливо, ще рано про це говорити.
Щоб ми не пережили період, знаєте, временного правительства.
Дивіться, я впевнений, що Кабмін, ну, все ж таки він буде робити певні реформи в інтересах народу, тому що, ну, там немає самогубців. Також, ну, вони будуть робити певні кроки, але суто під тиском громадянського суспільства.
Угу.
Якщо подивитися,
В чому ви бачите цей тиск громадянського суспільства? Це коли під Радою, наприклад, збираються різні акції протесту і таким чином вимагають ухвалення конкретних законопроєктів і конкретних дій?
на жаль, так. На жаль, так. На жаль, так. Дуже, дуже показовим є один з законопроєктів про іпотечне майно. Та? Тобто вкладників, які іпотека взята у валюті. Нікого не цікавили їх питання, доки вони не почали блокувати центр.
Угу.
Все, вони почали блокувати центр, під тиском парламент почав щось робити. Тому жодних інших інституцій нашого суспільства, крім цих, наразі немає.
Тобто ми маємо повертатись знову до форм вуличної демократії, як це було за часів Майдану і протистояння на Майдані, і як би їх не було. Але розумієте, що осідлають знову якісь люди, яких теж люди занесуть потім до Верховної Ради, до Кабміну і все.
Я розумію, і я у цьому контексті дуже сподіваюся на тверезе мислення все ж таки очільників нашої держави, що вони це розуміють і вони все ж таки будуть робити хоч щось в інтересах народу.
От коли ви говорите, Микола, от хоч щось, це що? Ну от просто, от дійсно, от якби ви, можливо, один із претендентів на, знову ж таки, кандидата в народні депутати чи на держслужбовця, от якби що би ви змінили? От як ви бачите, з чого президент має почати?
Має почати суто з дерегуляції малого та середнього бізнесу.
Ну, ми вже, правда, починаємо.
Коли в нашій державі 76 організацій, які мають право перевірки, і 20, які мають право зупинити будь-яке виробництво та роботу, це абсолютно не сприяє веденню будь-якого бізнесу. Ми правильно говоримо, що нашу державу та нашу економіку витягне малий та середній бізнес, але ми для цього нічого не робимо. Єдине, що потрібно, це нормальна правоохорона, нормальна судова система та дерегуляція. Все.
Ну, немало небагато так от посидіти і, напевно, ще місяця три так активно попрацювати перед цим в комітетах, а потім винести на голосування.
Так, але ж це, розумієш, це потрібно працювати, щось робити, а не просто займатися декларативними промовами і показувати те, як з тобою попрацював майстер по риториці.
Ну, <laughs> це теж головне, щоб робота не даремно проходила безпосередньо, щоб було видно результати. Микола, закінчується рік. Як ви думаєте, от якби наступний рік цей для нас, він буде ще важчим, ніж був попереднім, чи це вже буде рік, наприклад, тієї самої так званої стабілізації?
Я думаю, це буде рік оцінки цінності. Тобто люди вже спокійно зможуть оцінити те, що було зроблено у 2014 році, подивитися на свої дії, подивитися на наслідки своїх дій. І це буде рік переоцінки цінностей.
Переоцінки цінностей для кожного з нас окремо чи для політиків?
Ну, навряд чи можна для кожного окремо політиків, я не знаю, більшість з них вже доволі сформовані закостенілі люди. Причому вони загартовані ще комсомолом.
Ну, чому? Ну, в парламент прийшло дуже багато новачків.
Я не буду коментувати цей момент. Ну, прийшли новички, але більшість з них мають таку доволі совкову ментальність.
Новачків.
А більшість взагалі, ну, депутатів чи очільників нашої влади, вони є, ну, загартовані комсомолом. Їх вже нічого не змінить.
Ну, знаєте, кожного разу ми сподіваємося, що прийде новий парламент, який буде складатись з нових людей, оновляться обличчя. Цього не відбувається. Микола Мельник, політичний аналітик, експерт аналітичної групи «Левіафан», був гістем студії каналу 112 Україна. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Рухаємо.